Так, це канал про фото українською, і я фотограф Borys Hudyma. Ми продовжуємо серію відеороликів на тему «Шлях від А до Я». І сьогодні говоритимемо про перепону номер 3. А всього їх аж 6 і одна сьома на ваш розсуд. В попередніх двох роликах ми вже обговорили дві перепони. Перша, щоб добре фотографувати, слід досконало знати свою техніку. Ключова думка: для того, щоб готувати, не слід досконало знати плиту, будову плити. Слід знати лише важливі, прості речі і почати готувати, не тратити, не губити час на непотрібні знання. Друга перепона. Тільки від фотографа залежить остаточний результат. Це неправда. Фотограф як якісне дзеркало, відображення ваше в ньому буде таким, яким ви є. Або ж ми говорили про те, що 7 – це остаточний результат, 2 – це фотограф, 5 – це подія. 2 плюс 5 дорівнює 7. Остаточний результат не залежить виключно від фотографа. Він є складова, але невеличка. Тому це теж дуже важливо пам'ятати. Сьогодні ми поговоримо, чим краща техніка, тим краще фото. Це теж не напівправда, або ж може навіть більше неправда, ніж правда. І наступні перепони: чим більше знаєш поз, тим краще фотографуватимеш людей. Це теж неправда, перепона. Чим більше у тебе знань про фотографію, тим кращим фотографом ти будеш. Це теж суб'єктивне твердження, яке має конкретну мету не на користь фотографові. І навчитись працювати з природнім світлом та композицією можна і за місяць. Це теж ми поговоримо, і це теж неправда. І пам'ятаємо сьоме на знак питання, це для того, щоб кожен з нас міг написати в коментарях свою перепону, і ми могли теж обговорити. Отож, сьогодні ми говоримо про третю перепону. Чим краща техніка, тим кращі фото. Отож, яка це перепона номер 3? Ми вже коротенько про це поговорили, отож ще раз її повторимо. Чим краща техніка, зокрема, наприклад, камера, тим краще і будуть фотографії. Я вважаю, що це напівправда або навіть в своїй суті неправда, адже тут багато дуже запитань. Наприклад, що таке краща фотографія? Від чого залежить якість фотографії? Що мається на увазі? Яка саме фотографія? На каналі про фото українською ми говоримо про живу фотографію, фотографію з переважно природнім світлом, де я використовую мінімум штучного світла, мінімум втручання. Це фотографія в лайфстайлі, стилі. І ти, напевно, це вже, ви, напевно, перепрошую, дорогі підписники, дорогі слухачі, читачі, ви, напевно, це зауважили. Отож, я кажу, що це неправда. І зараз ми трошки обґрунтуємо. Взагалі, оця думка, чим краща фотографія, перепрошую, чим краща техніка, зокрема камера, тим краща фотографія, вона, по суті, базується на страхах фотографів і на їхній невпевненості у собі. Страхи походять з різних причин і мають різну основу. Невпевненість у собі теж має різні причини, різну основу. Але скажу просто, і, напевно, ви погодитесь зі мною, що страхи, наші страхи як користувачів, зокрема техніки, зокрема фотоапаратів, Як тих, хто фотографує, використовують дуже вміло маркетологи. І на цьому вони можуть будувати свій успіх. Тому скажу відразу, дивлячись назад у свій досвід, у свої знання, у те, що я бачив, спілкуючись і навчаючи фотографів, чи початківців, чи досвідчених, я чітко бачу, що чим краща техніка, тобто техніка не є запорукою кращої фотографії. І ця теза, чим краща техніка, тим краща фотографія, вона є неправдою. Але є маленьке але. Що хочеться сказати? Чим краща техніка, тим вона є швидшою і в ній є запас міцності. Приведемо приклад. На велосипеді можна їхати і можна подолати якусь відстань, але також можна і їхати на боліді Формули 1, можна їхати на позашляховику, можна їхати на комбайні чи катку. Але ви зауважили, що кожен з транспортних засобів має свою ціль, має своє призначення, має свій запас міцності, і залежно від обставин він буде доречним і недоречним. На боліді Формули 1 ви не будете їздити на щодень, на комбайні теж, на велосипеді, мабуть, але якщо вам треба подолати великі відстані, вам треба зовсім інший транспортний засіб. Отож, ціль, обставини і потреби впливають на те, який інструмент ми використовуємо в тій чи іншій обставині. Подібно і з камерами. Але запорукою результату не є жодний з транспортних засобів, не є, як в нашому випадку, в нашій розмові, техніка. Але пам'ятаємо, чим краща, чим якісніша, чим дорожча техніка, тим більш вона буде швидкою і в неї буде запас міцності. А це важливий момент, який треба враховувати, якщо ми розглядаємо себе як фотографа, і, зокрема, як того, хто хоче дойти до останнього пункту. Але знову ж, це все дуже суб'єктивно. В випадку, коли фотографуєте для себе, це взагалі не має жодного значення. В випадку, якщо ви фотографуєте в обставинах для себе, наприклад, сприятливих, це одне, в обставинах несприятливих зовсім інше. Ви фотографуєте природу або фотографуєте в горах, і в обставинах, де треба, щоб камера могла витримати і вологість, і холод, і так далі, і так далі, і спеку, наприклад, це зовсім інше. В випадку, коли фотографуєте просто для себе, подорожуючи чи сім'ю, це зовсім інше. Тому це треба враховувати. Але в суті своїй, ще раз підкреслю, чим краща техніка, тим краща фотографія. Ні, це помилкове твердження, і воно стає перепоною або породжує страх, невпевненість, які треба подолати. В кінці ролику ми це ще підкреслимо одним простим твердженням, як попередні два. Хочу звернути вашу увагу на одне з моїх нещодавних весіль, яке знаходиться у мене на інстаграмі. На сайті натискаєте посилання і маєте два пости, ось один і другий. Тут ми маємо більше про Більше про саму пару, бачите, гарні фотографії. Можете собі переглянути. І трішки також попередній пост, така добірка фотографій, щоб передати настрій того весілля. Вже ми чекаємо альбом вже прилетів в Польщу, має летіти тепер в Україну. А це пост, де я трошки люблю фотографувати контекст і настрій гостей. Так що, я думаю, вам буде цікаво подивитися і насолодитися фотографією, такою весільною фотографією в моєму розумінні. Наступний пост — це буде пост про альбом і трошки також більше фотографій. Тож насолоджуйтесь. І дуже важливо ще одну думку пам'ятати, беручи до уваги оце твердження. Пам'ятаємо, фотограф як дитина. Дитина росте, і фотограф росте. І те, що в нього було краще вчора, сьогодні вже не дуже. Те, що буде краще завтра, через декілька днів вже не дуже. Отож, оцей ріст фотографа теж впливає на розуміння, що таке краще. Відповідно, воно змінна стала, така якби змінна стала. З одного боку стала, бо краще, але вона змінна відповідно до обставин, відповідно до смаку, від вміння, від досвіду, до оцінки самого себе і так далі, і так далі, до оцінки середовища, в якому ти є. Тобто включає дуже і дуже-дуже багато факторів. Отож, ріст фотографа теж змінює оцей момент кращого. І знову ж, що краще було вчора, не буде краще сьогодні для фотографа. Я це знаю по собі, і, напевно, ви зі мною з цим погодитесь. Тому цей момент теж треба враховувати, якщо брати до уваги оце твердження. Чим краща техніка, тим кращі фотографії. Це все дуже суб'єктивно, і це твердження в суті своїй помилкове. Також дуже вкрай важливо розуміти, що камера це не все, що дає якість або покращує фотографію. Дуже простий приклад. Ви не побачите світло, ви не побачите композицію тільки тому, не тому, що маєте погану камеру, а тому, що у вас неправильний вибір композиції. Або ж ви, перепрошую, неправильний вибір об'єктивів, які обмежують ваше бачення через камеру те, що ви бачите. Адже об'єктив звужує поле зору, відповідно, ви по-різному працюєте з композицією, також об'єктив впливає на те, як ви бачите світло. І знову ж, сама камера, сама техніка, якою вона була б не була високої якості, не є запорукою того, що ви будете гарно працювати зі світлом чи з композицією. І дивіться, ви вже, напевно, зрозуміли, що це глибочина, глибочина, глибочінь. Там можна дуже багато говорити. Тому я так лише, як кажуть, перебігся по основних думках, таких дуже-дуже-дуже всковз. Але хочу ще раз вам сказати, і, напевно, ви зі мною погодитесь, що навіть камерою, яка є посередньою, але достатньо добре для того, щоб фотографувати, ви можете досягнути набагато більших результатів, ніж з камерою, яка є якісною, яка є дуже дорогою. Вона може вас заплутати, обтяжити і, по суті своїй, не принести в ваше зображення те, чого ви так би хотіли.
Зараз це проаргументую. Дивімося. Труднощі сучасних камер. Перша яка трудність – це об'єм кадру. Сучасні камери матриці, у них десь від 25 до 46 і навіть до 100 мегапікселів. І все це робить кадр дуже об'ємним. Що це означає на ділі? Це означає, що вам треба покращити, значить, мати нові картки, це вам треба мати новий процесор, нову відеокарту, можливо, навіть оновити ваш комп'ютер. Це все додає ваги і обтяжує ваш процес. І на виході ви будете мати зображення, наприклад, ви друкуєте для себе, ви друкуєте невеликі альбоми, наприклад, як такі. Чи вам потрібні такі кадри, які даватимуть, наприклад, 100 мегапікселів? Питання. Тому чи вартує мати таку велику камеру? Але і не це все. Перепрошую, в значенні таку камеру, яка дала би такий запас по деталізації. Але що таке деталізація? Якщо ви фотографуєте портрет, або, наприклад, фотографуєте, як я, весільну фотографію, чи вам потрібна така велика деталізація? Що це означає? Якщо чим більше деталізації, тим більше ви бачите недоліки шкіри. Це дуже багато праці на ваші руки. Саме тому, наприклад, в Nikon Z8, останніх з камер чи там інших в беззеркальних є функція зглажування шкіри. Деталізація підкреслює всі недоліки. І те, що, наприклад, я зроблю з посередньою камерою, так би мовити, порівнюючи її з сучасними камерами, наприклад, той старенькою ще D3S, де 12 мегапікселів, я зроблю результат набагато швидше, і він не уступатиме на виході, беручи в руки, наприклад, такий альбом, ніж деталізований кадр, де треба буде його згладжувати, ховати щось, чи таке і таке подібне. Ну і найважливіше для мене особисто, чим сучасніша камера, тим менше мені шансів помилитися. Людський фактор стирається. І, як правило, такі зображення стаються дуже різкими, дуже чіткими, дуже деталізованими, і в них немає тої м'якості, немає такої живості і немає можливості помилитися. Помилка є різна. Не попав в фокус – це помилка, нерізкість – це помилка, засвіт, різні такі дефекти в самому зображенні – це ж помилка. Сучасні камери роблять зображення дуже чітким, дуже різким, дуже, дуже таким якісним, аж занадто сюрреалістичним. І, наприклад, це мене лякає. Я знаю, як я фотографував на D700, D50, і як я фотографую, наприклад, зараз фотографую на Fujifilm сучасні камери, чи я фотографував, наприклад, на full frame Fujifilm, то я бачив, як оця градація Зображення стає щораз якіснішою, якіснішою, математичною. І людський фактор вмирає. Вмирає помилка, вмирає оці моменти, коли ти, знаєте, як ти на плівку фотографуєш, не знаєш, що вийде, і виходить те, чого ти навіть не очікував. Оцей людський фактор, він стирається. І це для мене мінус сучасних камер. До речі, не забувайте про улюблену книгу, мою улюблену книгу, яка може стати вашою улюбленою книгою. Тому я той пост так і назвав «Твоя улюблена книга». Заходьте в блог і беріть закладку «Книга», і там буде оцей останній пост «Твоя улюблена книга». Про що це? Книга про мою весільну фотографію. І як я вже говорив, що ви можете мати її доступною в електронному чи в друкованому форматі. І трішки більше внизу посту бачимо 91 сторінка, дві частини, 12 питань, 94 фотографії з одного весілля і як можна замовити книгу. Також є ролик на цю тему. Тож не забувайте, у вас є унікальна нагода дізнатися про мою фотографію, про те, як розвивався, і багато-багато чого іншого. Я впевнений, ви не пожалкуєте. Не забувайте про це. Але є величезний плюс сучасних камер. Який це величезний плюс? Перше, це автофокус. Для мене це найважливіше. Адже я фотографую швидко, я фотографую зображення швидке, в репортажному стилі, документалістичному стилі. Для мене дуже важливо автофокус. Так, я можу обійтися навіть посереднім автофокусом, знаючи, коли фотографувати. У мене вже відчуття кадру. Я можу натискати на спуск або знайти цей кадр ще задовго, як він буде. З огляду на те, що я вже розумію це, в мене досвід за плечами. Але є моменти, коли я просто промажую з тим автофокусом. І тому в таких моментах ти дуже-дуже потребуєш цього автофокусу. Але я боюся, що коли буду мати цей досконалий автофокус, я знову побачу, що краще був той. І знову ж, питання. Дуже багато але. Але сучасні камери дають шикарний автофокус, і він є дуже важливий для тебе, для мене, для вас, дорогі фотографи, якщо ви думаєте про репортажний стиль і хочете ловити моменти. Це дуже важливо. І друге, запас міцності. В якому розумінні? Ресурсу камери і ISO. Високий ISO, зображення достатньо чисте. Зрозуміло, що чим менше пікселів на матриці, тим менше буде шуму. Чим більше пікселів, тим більше буде шуму. Але, знову ж, це знову ж, але. Тож сучасні камери дають серйозний автофокус, якість автофокусу, який зростає дуже серйозно. І це було в останніх лише камерах, тому що я постійно слідкую за автофокусом, який в мене є на D3S, і постійно порівнюю по шкалі автофокусу сучасних камер. І тільки зараз відбувся прорив у автофокусі, він вийшов за той автофокус, який був нароблений у дзеркалках Nikon. І Він суттєво покращився. І саме зараз оце є одним з таких ключових моментів для мене, щоб покращити своє зображення. Але проблема деталізація і об'єм зображень. Це мене лякає. І тому я вагаюся до цього. По запасу міцності репортажні топові камери, дзеркалки, вони достатньо і сьогодні конкурентноспосібні, але сучасні камери дають оцю перевагу автофокусу і запасу міцності. Але пам'ятаємо ще раз цей момент, що чим краща камера, тим краще фото. Це помилкове твердження, і ми, я думаю, трішки-трішки, так би мовити, похитнули нашу віру в це твердження, і я, мабуть, аргументував його. Зараз ми доб'ємо цю думку до кінця. Але які висновки можна зробити, наприклад, говорячи про оце третю перепону на шляху від А до Я? Який висновок? Перший, якщо ви думаєте купляти сучасну камеру, добре подумайте, яку саме. І купляйте її не в перший рік, коли вона виходить. Чому? Дивімося. Проведемо простий приклад. Зараз вийшов, знову ж я говорю чому про Nikon, бо я фотографував на Nikon, фотографую на Fujifilm, як ви знаєте, на Hasselblad. То Fujifilm це кроп матриця переважно, або середній формат. На середній формат я не йду, тому що мені потрібна швидкість автофокусу, тому я тримаюся full frame стосовно швидкості автофокусу і кропу. Кроп має свої недоліки, але його можна компенсувати досвідом і вмінням, розумінням зображення, світла і композиції. Але якщо говорити про full frame, то зараз усі виробники перейшли на беззеркальні камери, і це дуже хороший крок. Це сучасне, це майбутнє, це сьогоднішнє. Зрозуміло, що вони покращують щораз, щораз більше і більше саме зображення. І, наприклад, якщо говорити про Nikon, то зараз досить хорошими камерами це є Nikon Z6 III, Mark III, якщо так говорити можна, і Nikon Z8. Але тут є недоліки. Перше, Nikon Z3 має більше недоліків, ніж Nikon Z8, але для мене це питання. Наприклад, 25 пікселів проти 46. Я вибираю 25, це Nikon Z3. Z6, перепрошую, Z6. Z6. Але якщо говорити про Nikon Z6, в нього менше пікселів, це те, що мені потрібно. 46 це забагато, мені прийдеться фотографувати на стиснутому, на меншому кількості пікселів, але ну, навіщо мені? Мені би краще, щоб була б камера з меншим кількістю пікселів на самій матриці, а це можна все ж обіграти. Але все ж таки я би вибирав більше пікселів, щоб було менше на камері. Але у Nikon Z6 динамічний діапазон менший, ніж у Nikon Z8.
Плюс автофокус у Nikon Z8 кращий, ніж у Nikon Z6. Тобто бачимо в два вибори, дві камери. І дивимося, скільки треба добре поміркувати, яку взяти. Та трішки дорожча, та дешевша. Тут автофокус менший, хоча він десь приблизно як D3S по швидкості, по точності. А Z8 набагато вищий автофокус, це пріоритет для мене. І діапазон, динамічний діапазон ширший в плані провалів в чорному і випадання в білому. Тому, знову ж, питання. І форм-фактор Z6 і Z8 форм-фактор теж відрізняється. Але навіть купуючи такі камери сучасні, зараз брати ці сучасні камери, вам треба буде оновити повністю всі свої картки пам'яті, оновити батареї і зрозуміло, що оновити всі хардиски і навіть сам може і комп'ютер оновити. Тому добре подумайте. Висновок 2, який можна зробити. Якщо ви розмірковуєте про кращу камеру, поміркуйте собі, чи можна перекрити слабкі сторони вашої камери, яка у вас є зараз. Це перше. І друге, чи можна щось покращити, не беручи до уваги техніку. Покращити, наприклад, щось, що пов'язане з фотографією. Наприклад, свої вміння, наприклад, отримавши якесь навчання, чи, наприклад, покращивши, наприклад, купівлю якогось об'єктиву, який би дозволив вам краще працювати з композицією чи зі світлом. Такі невеличкі вкраплення покращення допоможуть вам почуватися більш впевненими і маючи камеру, яка у вас зараз є. І третій висновок. Якщо ваша камера, яку ви фотографуєте, вичерпала свій ресурс, то висновок дуже простий. Треба купляти іншу камеру. Зрозуміло, що зараз ви, купуючи дзеркальну камеру, вона буде в ресурс теж буде вичерпаний, то означає, вам треба купувати щось, що є новим. Поміркуйте над цим. Ну і саме останнє, що підсумуємо ще раз. Чим краща камера, тим краще фотографії? Ні. Тому що камера чи об'єктиви – це лише інструмент. Але дуже важливо розуміти ще одну річ. Міра відповідальності вашої як фотографа перед тим, кого фотографуєте, і міра вашої впевненості у собі як творцю чи у собі як конкуренту на ринку фотографів, це є дуже важливі два фактори, які впливають на те, яку камеру ви купуватимете чи які об'єктиви. І саме це, можливо, є ключем, чому ви будете купувати кращу камеру, а не те, що у вас будуть кращі фотографії. Міра відповідальності. Вам треба 100% результат за будь-яких обставин. І міра впевненості. Вам треба бути спокійним, дивлячись в очі, або стоячи поруч з конкурентами на ринку, таким чином бути конкурентно здатними. Але навіть і це не є основою, адже ваша міра впевненості може бути не за рахунок камер.
А за рахунок вашого досвіду, ваших вмінь, вашого знання і вашої ніші фотографії. Бо кожна фотографія має свої ризики. Одна менша, друга більша, і тому це впливає на оцю міру відповідальності і міру впевненості. Але для мене це одне з таких факторів, які впливають на те, яку камеру чи яку техніку я буду мати в руках. І останнє, дивімося, дорогі підписники, вміння працювати зі світлом, вміння працювати з композицією, ваша комунікативність, ваша позитивність, ваш настрій в процесі фотографування, ваш смак, ваше відчуття міри, ваше вміння зловити життя в кадрі чи момент в кадрі. Оце все є левовою часткою кращої фотографії, а не сама техніка. Техніка лише інструмент. Отож, якщо ми заговорили про композицію, то дивимося експрес-курс «Композиція». Дуже доступний курс, чіткий, зрозумілий, 5 коротких роликів на тему композиції. В п'ятому ролику є 4 вправи для розвитку чуття композиції. Тож, після такого експресу-курсу будете бачити, читати композицію, а головне відчувати. Тому залишайте заявку і отримайте цей експрес-курс. Коли ви залишаєте заявку, будь ласка, обов'язково вкажіть, що саме вас цікавить. І прямо пишіть експрес, перепрошую, хвилинку, експрес-курс композиція. І останнє. Я думаю, з цим ви погодитесь на всі відсотки, це доб'є, і кажуть, доб'є оцю думку повністю з вашої, виб'є з вашої голови, що чим краща техніка, тим краща фотографія. Подумаймо собі, від чого залежить хороша страва. Якщо повар не матиме смаку, які би він інструменти не мав, страва буде несмачною. Адже основним, що робить шеф-повара шеф-поваром, це відчуття смаку. Він має мати відчуття смаку. Музикант. Що робить музиканта віртуозом? Шикарна скрипка Страдіварі? Ні. Слух. Отож, пам'ятаємо, камера, об'єктиви – це техніка. Все залежить від вашого смаку, так би мовити, і від вашого слуху. Як його розвивати, ми про це поговоримо і говоримо. Я про це говорю на різні способи. Я думаю, в цьому ролику ви теж вже трішки собі, я теж вам дещо показав. Тож, дякую за те, що були зараз з нами на цьому каналі, були зі мною. Дякую, що вислухали такий, так би мовити, мій монолог на цю тему. Але ділюся тим, що знаю, тим, що вмію, тим, що дізнався, тим, що прожив. І я впевнений, що це буде корисно для вас. Тож пам'ятаємо, шлях від А до Я дуже цікавий, непростий.
Але якщо пам'ятати, які перепони в ньому стоять, і оминати їх, цей шлях буде набагато приємнішим і набагато цікавішим. Тож бажаю вам дійти до бажаної цілі і бути успішним фотографом у повному розумінні цього слова. Тож до зустрічі на каналі про фото українською. Мені приємно ділитися з вами своїми знаннями, своїм досвідом. До зустрічі! Ми продовжуємо рубрику «Шлях від А до Я. Перепони». Сьогодні ми поговорили про третю перепону. В наступному ролику говоритимемо про четверту.